Слава Ісусу Христу! Усім доброго вечора! Вітаю вас зі славного місця Свято-Михайлівського монастира, Свято-Михайлівської гори у Львові, з якої відніється весь Львів. Львів у всій своїй красі. Коли на нього дивитися згори, він такий гарний, прекрасний. Чому? Ну, бо тому, що на цей Львів я дивлюся з висоти пташиного польоту, польоту орла. Ну, і ви скажете, до чого я такий вступ роблю. Я не можу не поділитися з моїми глядачами і тими, що за мною слідкують, просто новиною, яка, яка мене не то що окрилила, мене ще й добре, добре мене вдарила. Але новина така позитивна. Я вперше в житті, я недавно вернувся назад до Львова, приїжджу до монастиря, і тут, я на фірті монастирській, залишають для нас речі, скажімо, чи то листи, книжки, передачі. Приходжу і каже мені черговий отче, для вас лист. І дев'ятсот гривень. Я відразу подумав, що це є пожертва на військо або на гуманітарні цілі. Я завжди їх записую. Я не можу виявляти імені людини, яка мені написала, але повірте, це не людина-олігарх, це не є людина, скажімо, якихось високих е- посад, але це є людина-інтелектуал, інтелектуал, більше не можу сказати. Ну і, очевидно, розуміє, що говорить. Розуміє, що говорить. Пише. Другому, отцю Юстину, Офіра. Тепер слухайте уважно на що. На створення богословського факультету при університеті національному імені Івана Франка. Пожертва дев'ятсот гривень. Ну і далі підпис. Я вам скажу, я ніколи, здається, не пропонував жодної ідеї створити при Національному університеті Івана Франка богословський факультет. Якщо отці, які мене будуть слухати чи слухають, щось таке з моїх уст чули, то я прошу мене поправити, я прийму зауваження. Но я принаймні ніколи не, не, не пригадую, щоб я щось такого пропонував. Але коли я це прочитав, ви знаєте, мене як науковця, як людина, яка розуміє роль богословії, просто вразило. І хто знає, богослов'я саме у Львові починалося з богословського факультету.
в університеті Львівському, ще за Польщі, який тоді не називався університетом Івана Франка, здається, Яна Казимира, факультет називався, із якого вийшло дуже багато науковців, які потім формували ідентичність Львова. Чому я сьогодні це вирішив подати до публічного відома? Бо вважаю, що справа як ніколи актуальна. У той час, коли формується ідентичність України, а особливо Львова, де експериментується все, не брати до уваги поважного аналізу, оцінки і прогнозу віри у Львові, це означає приректи його на загибель. І тому, будучи вдячним тій людині, я навіть її не знаю. Ви можете уявити, я знаю тільки по прізвищу, я зрозумів, хто це є. Е, я розумію, що це дуже, дуже серйозний крок. І заодно у Львові, я вам скажу, як і в кожному місті, де існує кілька університетів, є конкуренція, то безумовно росте ріст, є ріст, відбувається науковий. Ми маємо у Львові Український католицький університет, який має богословський факультет. От, і він не має багато, очевидно, людей, які би там, які би там вчилися. Чому? Бо тому що, тому що богослов'я – це не є наука, яка дасть вам прибуток, гроші, яка дасть вам заробітки, але яка сформує вас як людей, незалежно, чи ви є люди воцерковлені, не воцерковлені, це є предмет для людей, які вже є у бізнесі, які вже самозабезпечені, які вже, можливо, не тільки в бізнесі і все здобули, але шукають сенсу і цілі життя, і як вони можуть причинитися для того, щоби в такий тяжкий час допомогти своїй країні прогнозами на майбутнє, аналізом віри тощо, і закласти фундаменти духовні і філософські для нашого Львова. Я тій людині вдячний, подаю до відома цю інформацію. Вона мене просто приголомшила, я вам щиро признаюся, ви, напевно, бачите по моїй реакції. А чому я сказав вам, що Львів видніється з гори Михайлівської дуже гарно? Тому що це є погляд орла. Я не знаю, чи ви чули, я дуже часто е, люблю повторювати казку українську, яку я колись почув від одного священника про Як, про те, як один орел вчив літати старий молодого. І вчив його в той спосіб, що брав його на свої плечі, на крила, підносив на височінь, потім опускав, дивився, як той летів, він його супроводжував, а якщо ні, брав його на крила і дальше повторював цю саму процедуру виховання, вчив його літати. Але одного разу старий орел не зумів вчасно підхопити молодого, і той впав на землю. Очевидно, не розбився, але впав в село одне в курник, поміж кури. Оскільки не мав поняття власної ідентичності, ким він є, дивився на курей, а кури на нього, і поводився так, як кури, бо курей було більшість. Кури дзьобали пшоно, і він дзьобав кури, ходили, він ходив, але час минав, і він згодом побачив, як, як кури пробували літати. І він зауважив, що його, на відміну від курей, давно манило небо. І він, коли змахнув крилами, злетів і піднявся дуже-дуже високо. Коли побачив красу гір, землі, тоді він зрозумів, що він не є куркою, що він є орлом. Здається, богослов'я є як сьогодні, як на часі, бо це є спосіб зрозуміти Бога, спосіб зрозуміти сенс існування світу всього існуючого. Бо віра – це не є додаток до розуму чи додаток до чогось іншого. Віра і розум – це є два способи пізнання світу. Так само, як розум ми вживаємо, щоб пізнати світ, так і віру. Віра. Тому Іван Павло Другий, але ще перед ним патріарх Йосиф Сліпий говорили, що віра і розум є двома крилами, на яких людська душа здіймається до неба і споглядає Бога. Я думаю, що ця ідея, знаєте, є цікава. Очевидно, вона повинна би була зацікавити вже поважний бізнес, який, може, має все, але бачить, що руйнується через те, що немає належно вихованих людей з самоціллю, достатністю. Це би була ідея цікава військовим структурам. Чому? Тому що важливу роль у мотивації військ... у військовій справі відіграє мотивація. Це би була досить цікава річ для людей, які шукають розуміння віри. Розуміння віри. Не знаю. Може, передайте це тим, кого ця ідея може зацікавити. А цей листок я, мабуть, збережу, завтра піду відразу рамку замовлю, тому що я вперше в житті таке отримав. Отож анонсую. Сьогодні одна людина склала дев'ятсот гривень як пожертву на заснування богословського факультету при Національному університеті імені Івана Франка. Оцінюйте, як хочете. Всім на добраніч. Слава Ісусу Христу, слава Україні!